Цей тиждень став багатим на компромати. Все почалося з того, що народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко продовжив звинувачувати главу президентської адміністрації Бориса Ложкіна в тому, що той нібито відмивав якісь гроші під час продажу своїх активів младоолігарху Сергію Курченку. Потім Valentin Nalyvaychenko, колишній голова Служби безпеки України, звинуватив одного з найближчих соратників Петра Порошенка Ігоря Кононенка у тому, що той незаконно нібито виводив гроші за кордон. Ігор Кононенко сказав, що все це маячня, а депутат від блоку Петра Порошенка Володимир Ар'єв звинуватив уже самого Наливайченка в тому, що той допомагав Ігорю Коломойському виводити мільярди, знову ж таки, за кордон. Про війну компроматів дивіться в сюжеті Олега Поліщука.
Колишній очільник СБУ Valentin Nalyvaychenko звинуватив першого замглави парламентської фракції «Блок Петра Порошенка» Ігоря Кононенка у відмиванні великих коштів у офшорах.
Але є запитання по ситуації.
У відповідь один з найближчих соратників президента назвав інформацію, що пролунала з вуст
Сьогодні зарплати вчителям і лікарям, які нараховуються в регіонах, нараховуються з врахуванням.
Угоди, за якими сформована і складена злочинний механізм, сталося те, чого не може бути в жодній державі, не тільки правовій.
візаві, звичайним фейком. В якійсь європейській країні такий обмін люб'язностями призвів би до гучного скандалу з переростанням у політичну кризу. А ось в українському випадку це стало хіба що додатковим розігрівом політично стурбованої публіки в непарламентський тиждень. На кожен новий компромат оперативно з'являється аналогічна відповідь. Причому компрометуючі матеріали не надаються правоохоронним органам, а зливаються просто у медіапростір. Саме за такою схемою відбувається кругообіг політичного бруду у природі українського політикуму. Очевидно, що нинішня хвиля війни компроматів не випадково співпала з фінішною стадією місцевих виборів. Більшість політичних сил розглядають теперішні локальні перегони в якості такої собі прелюдії до ймовірних дочасних парламентських виборів. Гучні звинувачення мають бити по рейтингах тих ключових політичних гравців, котрі виступають прямими конкурентами на електоральному полі. Але головна нагальна проблема розробників чорного піару полягає в об'єктивній кризі жанру.
Суспільство за останні 1,5-2 роки отримало вже стільки негативної інформації, різноманітної, починаючи від розстрілу Небесної Сотні і закінчуючи смертями на Донбасі, що оці всі стоси паперів з красивими схемами, вони навряд чи спрацюють і навряд чи будуть ефективними. Хіба що когось з політиків просто піймають безпосередньо на місці злочину. Ну, от особисто в мене таке враження.
Втім, арешт у прямому ефірі ВІП-чиновників ми вже проходили. Публічне надягання кайданків під час засідання уряду на керівників Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та Василя Стоєцького фактично нічим поки не завершилося. Обидва колишніх можновладця й досі на свободі. З іншого боку, війна компроматів – це яскрава ознака демократії та свободи слова.
Побили машину, побила, да? Наступного дня була отрава, тепер йдемо депутата районної ради.
Саме такої думки притримується один з корифеїв української журналістики розслідувань Олег Єльцов.
Оце чомусь люди сприймають. А з іншого боку, то а і в мене там, я на місцях був. Взагалі термін компромат вигадали, як на мене, корумповані чиновники, щоб принизити вартість цієї інформації. І через неї суспільство має контролювати владу.
Бо якщо ми, скажімо так, заборонимо завтра компромат, його не буде, то залишиться тільки повідомлення прес-служб і піар-агентств.
Найпоказовішим прикладом перетворення негативної компрометуючої інформації у позитив для країни Олег Єльцов
Правильно, вони одразу, як мені сказали, що я рупор Кремля.
Можливо, запорукою відносно спокійної манери роботи Кучми з підлеглим Мороз на прес-конференції оприлюднив записи, що їх нібито робив президентський охоронець Микола Мельниченко у кабінеті Леоніда Даниловича.
називає відомий касетний скандал часів президентства Леоніда Кучми. Плівки Мельниченка відкрили на загал всю політичну кухню тогочасної влади та заклали основу для тотального несприйняття українцями диктаторських замашок як самого Кучми, так і призначеного ним своїм наступником Януковича.
Мені геть не цікаво, хто є Мельниченко, тобто всі ми знаємо, хто це є. Він є і зрадником, і, скажімо, там, махінатором, але завдяки тій інформації, яка через нього дісталася до ЗМІ, зокрема, влада змінила, ну, скажімо, обличчя влади змінилося.
До підписання угоди з ЄС призупинили, а Янукович политиме тісно з Росією, ба більше, найближчим часом стане частиною.
І під час правління Кучми, і за часів існування режиму Януковича війна компроматів була додатковою зброєю в публічній битві влади і опозиції. Тепер же за допомогою чорного піару здебільшого з'ясовують стосунки між собою представники правлячої коаліції.
І окремими членами парламенту за участі і безпосередніх рекомендацій як ОЕСР.
В малих дозах компромат дійсно може мати лікувальний ефект, погоджується політолог Євген Магда.
Щоб люди, так, щоб, ну, це розраховано запитань, ну, ті, хто там залишився на сьогодні.
А ось великі порції компрометуючої інформації, каже він, більше схожі на отруту.
Компромат – це важливий фактор суспільно-політичного життя, але він не може бути абсолютним, він не може визначати порядок денний розвитку суспільства. Не може суспільство жити виключно тим, що воно підглядає в замочну скважину. Воно повинно дивитися на якісь нові обрії.
Таким станом речей у суспільстві користаються деякі політичні реаліті-шоу, чиєю ключовою ознакою стали постійні брудні лайки в режимі онлайн без якогось конструктиву.
Цинічна лобістська діяльність на користь певних корпорацій. І ніхто вже не соромиться, і ніхто не приховує ренту. І тому це не додає до субсидій і нічого.
Втім, просто відімкнути когось з ефіру – це все одно, що розбити дзеркало людині, в якої не все добре з фотогенічністю, реальною протиотрутою розпалюванню вселенської недовіри до всього на світі та життю в координатах
І якщо знімуть ренту, як мусить виглядати ваш тариф на газ? Використовувати в тендер. І не можна за рахунок вас покривати всі бюджетні проблеми.
Правительство как будто подгадало повышение соцстандартов сентября, чтобы у нас все не выглядело совсем плохо.
зрада-перемога можуть бути лише конкретні, зрозумілі та результативні дії влади. Адже прагнення українцями перетворень поки нікуди не поділося, хоча час спливає неймовірно швидко.